Її ще не вставили на гри still wasn't enough to earn the victory against bianca Оооо, we all watched Belair помню. Да, типа, крафтка. Мейн event другої ночі WrestleMania 39. А, там дві ночі було шей? Да, починаючи з WrestleMania 36. Почали робити дві ночі Раселманії. Ого, Роман Рейнс проти Коді Роудса. О, точно, точно. Кодік. Так. Да. На 38-й Реслманії Роман Рейнс переміг Брока Леснера. Олі. І Роман Рейнс тоді був 581 день тримання титулу. Ого. Він 4 роки тримав його. Це жесть, 4 роки. Да. Капець. Ух. Ух. О, це цей матч? Ні? Ну, це Коді Роудс проти а, Сета Ролінса показали. Хелена цел, який я тобі показував, що ага. у нього було. Да, так, так, в нього тут було прям, прям Пині, фіолетове, я не знаю якого цвіта, да. але це було дуже стрмно виглядало, і таке впечатлення, що ти кожен удар, якщо туди попаде, то піпець, як больно. Але да. ж там тільки просто розігнути. Cody Me Graves. Is 2K pulling a prank on me? Really? I mean, I'm honored to be on the cover, and you guys didn't include Stardust, so thanks for that. на обкладинці гри, всі діла. <реш> <реш> Да, що він зрозумів, то треба зустрічатися лицем до лиця зі своїми поразками. <рес> <рес> Ти все ще <що> на <рес> да, Попитка Роудса закінчити свою історію. На 39 й Mania, але на жаль, Коді Роудс програв. Ну, він на 40 й виграв. Так. Да, да. Женко тільки продовжило... нема. Стої. А. Що <рес> це було? А він <рес> такий жорсткий, слухай. Що? Кодік? Він Сласне. якийсь такий швидкий, я не знаю. Бо він завжди... Всігда... Він навіть для реслінгу дуже швидкий. А, ні! Хо ти лізеш? Уходи. <ріст> як ти поняла, я за Романа Рейнса. Понятное діло? Ти ж сказав, що кодик програв. Да. Бачиш, в кодика як, да. як труси. Не, ну как трохи інше діло. Тільки вперед, бо ззаді в нього просто якийсь малюнок. А не туда я його вообще... У, нет, а шо він такий шост? Ти ж а а Шо таке? Взяв втулився в мене. Е, эй, цей виходить, дивись на нього. Знімає цю штуку. Ти шо, прикалуєшся? Нет, Олег, не можна туди попадати. Я знаю. А все из-за того, що у нього менеджери є, які знімають. Менеджер і цей чувак помогашка. Хорошо, він допомагає, а слуха. А де суддя в цей момент, скажи мені? Суддя, ти що, не бачиш, що робиться? Та, видно, ні. О! О, о, замітив. Молодец. Помагай. Роби. Мені здається, що це ж роблять для того, щоб відвлекти суддю. Може бути. Щоб він, типа, за поки займається цим, не дивився на матч. А. Так. Фух, слава богу, вовпрім. Замітив суддя, потому що Кодіка дискваліфіцірували і матч закінчився. Ага. ти тебе человек ого! Ты шо бло, какиесь акробатичні викрутаси. Ні. Ти шо опять съял. Ти що, нормальний вообще, блін? дядько, алло, я опять тирдроп суфлексы. Треба, щоб суддя замітив на дивиться Замічай, суддя Причому прикол в тому, що він той самий угол цейка цей. -ка. Да не так side. А, Саус там? Да а давай виходь з рин. Не, чекай. А, ну так, да, попробуй тут, я не знаю. Ты мене надула. Не тут? Не тут. Значить з, з другої сторони. О, він суддя вже нацепив. Слава Богу. Ага. Я не можу, просто. Я, я знаю, як воно переводиться, типа, на російську, тому що South Park. Але, ага. але я не можу його поняти, тому що на російський я не розумію. що Що ви світу. мутите, дебіли? Той вже з-під підрінга взяв кенду палку. Ти нормальний, помагашка. Хто ти там допомагаєш? Прани соло сіко. О, Я хотів, щоб він до мене пішов. Йоб твою мать. <гум> Давай Коді туди. Нам треба провести це, як не крути. Є. Yeah. <гум> <гум> Да, в рингсайде и Соло Сико и Пол Хейман. Это то, что сейчас мы не уробить. То что сейчас нам типа помогает. Да, да. А в данный момент в рестлинге он вымачивает. Подивись, що він робить. Він реально витаскував якусь хрінь постійно. Ага. О, поки це я не бачу. Чуєш? Ти. А той сам не бачив даже, да? Да, трохи в шоці. Uh. Это было время вернуться на атаку после Сам развернулся. Лайт-комбо. Віз Х. Oh. Так, у судьба, кодик. Anticombo viz with... X. Чекунзе комбо скринс, хорошо. Страйт right панч. 4X, анус, значь Я намагаюся, но воно не спрацювало, чи шо? Фу, фу. Да досыть! А! И даже мне не дали никакой кнопки. Нет. Ладно. То сейчас ж, ж роблю комбо? Лайт комбос. And your combo is X. Não to show. Na ring side. South, ring side. Ah, é nele Чого тут? Внизу. А, все, понял. Оу, oh, алло. Yeah. Який же педігри? Який же п'ять? Дядя, -грі? ми щас не встанем. Я встал. Вертайся, вертайся, А виходь. я бігти не можу. Заходь, заходь! І виходь, биру. Фух. Я встиг. Коді, що ти робиш? На. Є. Yeah. Ух. Фух, напряжонно. Дивись, як класно йому татушку зробили. Да? Слухай, прям промалювали кожну детальку. Коді, що ти робиш? Decline to the apron, when again so. Aaaaaa! Эй, ти мутиш? Що ти мутиш, скажи йому? Диви, чувак в зелене футболці. Опять? Да, вон. Да, да. Бач, он біля нього той в синьому. Да. Це якийсь друган, його полюбаш тобі. Він вигнав соло сіко. Молодец. Mm -hmm. Тікай звідси, йди, йди мотай, дивись як як Ага. йди мотай, звідси киш. киш, кажу. Перший раз бачу, що рефері виганяв. Ага. Ні, рефері часто виганяв. belt. Mm -hmm. Да, хоть типа... Чтобы ее дисквалифицировать. Дальше что такое? А ну дай сюда. О, суперкик! Ух, кроссроудс! Нау хит Суперман Панч. Який же кросс Ти що шо, дядько? Він реальний крос зробив. А! Ти шо? У -у -у -у! Ну ти капець, жесть! Чи шкоді? Мені не подобаються ці приколи. Ой. Жесть. Ооо! Я нахід летина! XXXX! А не буду я його X, X, X. затримувати. Мені не це треба. А, вайл ранен, я поняв. Yeah. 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 Ти б мотузився в нього. Ей! Hey, я не то. Кодик, бу... ти що мутиш? А, у мене. Я ж потратив тільки пораво Зараза. Нє, ні, ніяко Дизстер Кіка. бомба. Ти можеш супер фінішер зробити. Я знаю. Але я не знаю, звідки він робиться. Супер панч комбо. Корнер. Ага. Mm -hmm. Так і хоче мені зробити це. Ну ладно, давай попробуємо, мені цікаво подивитися. Почекай, він мав бути на корнері, так? Ну, напевно. Як воно робиться? Він стоїть в углу. Спірку. І ти на Корнел нього не бігаєш. Страйк. На нього не бігаєш. Треба набіг туди. Я спочатку не догнав, цього. Що... Ого. Ого! Нічого собі. мої. Біднесенький. Оу, оу. -о, о о Так. Я не то зробив. Занадто медленно, походу біг. Та я взагалі не то надав. Бум! панч! О, Спір! Ого, жорстко. Да. Так, а що не набрало Сігнічер? Я думала, що О, чи... спиренько набереться. Чого? У мене Сігнічер забрався. Чого це? Видно, через те, що я провів Супермен панч. Я думала, що збираньку набереться через фінішер. Ні, типо воно взяло це я. Не забрало у мене сигнічер сам, а воно забрало current object. Мені тепер не треба робити сигнічер. Вон воно підчеркнуло, що зроблено. А, тобто воно зробилось із-за цього. Да. Так. <ріст> я понял. А, і тепер треба фінішер. Собака. Блін. І я все одно зроблю це. Ууу! Бі! Біть! Так, я виню. Виню. <свісна> Тобі б'я фінішер, можна плачу. Почекай, спочатку подивлюся, як він робиться, щоб не провтикатись. Корнер граунд. Ага. Або просто. Б... Бігти. Рунинг Роу. бігти. Воно зробилось, бо воно ти воно зробилось в ногу. А, ну, ладно. А дауннет опоненту перформп граунде так. Бачиш, він застаненный. Так же саме, як у мене в Бекен Лінч тоді получилось. Ага. Топчим, топчем, топчим. А тепер гілетінчок. Ого! Жорстко. Треба зробити. Це те, що я по случайності тоді нажав. <світку> Це один із його фінішерів, можна сказати, бо він на ним часто закінчив матчі. Це гелітіний. А, а, Болич. Куда? Опять бежит на дизастер кик. Ты шо, прикалываешься? Надо тебе еще одну пауэрбомбу. Здрасте. РТ плюс X in front of opponent. Да. Гильотинчок! Так. Antio combo with light combo. Короче, тобі ah. не треба його добивати цим. добывать, little Extra Punishment in the Ring. Cancel. Так, тепер light combo. Ааа, ah, в, really в руку дав. А вмазав Рефері, ти дивись! дивишся? Да, <поцентричен> Друг друга виробив. Да. Можливо це було зроблено часто для того, щоб Рефері не давав подвійний відлік. Типа зробили так, щоб вони оба дуже устали і щоб віддихалися. І зробили так, щоб рефері не відчитував під час цього. Ну, того. Ой. Он, бачиш, як довго. А, дуже довго. А якщо 10 відлік зроблять, поки вони лежать. А, і щоб не зробив утримання. Вроді. Пипс, куди уставший? А шо ж. Я думаю, вони оба дуже устали, вони так бігли. Get up, get up! Кажет. Ага. Ух, а шо ж ти йому зробиш, Uso, and... oh. ты ему Crossroads Шауден Кросс Усо Джей Джимми усо. Прийшли на поміч. Так, <гум> да, бачиш рефері за цього і. Щоб повітря якусь да. робити, <гум> да? Безнаказано. А, -а, -а дивись. Идти бы что-то. Таймин Зейн и Кевин Да. О... А, вони в... Вони усі до того виграли, <пі> да? Вони, да, на цьому ж шоу, Реселманію. Вони всі Ратумані... кіжовті капці, подивись, які кіжовті капсули. Ага. А -а -а. Станер. І Калуна Кік. Вони, виходить, в місті Кевін Унс і Самізейн. Oh, вони oh. в першу ніч WrestleMania перемогли Джея і Джемі Уусу за титули команди. Mm -hmm. І вони хотіли допомогти Коді Роудсу, чим зможуть? Я так думаю, що Усу роблять різні прически, щоб їх розлічали. Так, да, тому що вони не хотіли. А, щоб їх називали, що вони одначас, а, по частинкам а, один від одного. На цьому основувалася суть WrestleMania 40, бо був матч Джей Усо проти, проти Джиммі Усу. Просто я бачу, що в того все время тут косички на голові і з таким дизастер-кіка. А в того завжди розпущені і такі, типа, кучеряві внизу. Ну так. Да. Тому то и суть. А, -а, -а. а прикинь, вони друг друга зроблять прически і їх дать путаться. <laughs> <laughs> Ні, от після конфлікту вони ж і різні силы. Прийоми? Ні, прическа, вже кардинально вообще. А, вже зовсім другой. Да. І о... у них різні стилі тепер. Вони навіть одягаються тепер по різному. Нічого собі. У одного постійно синій одяг Є асоціація з цим кольором, ага. а у другого червоний. Це прикольно. ще й діаметрально різні зробили. Круто. Так. Да. Або так же само, як ці зробили, вважаю. А. Шок. Чисто як бренди, є Смакдаун, який синій, mm -hmm. і є Ро, як червоне. Просто вважаю, в кольорній таблиці кольори червоний і синій, тупо напроти друг друга. Тобто вони діаметрально різні. Я думаю, з цього зробили, щоб вони прям не Може і так. Ого! Оце ти його помуту Ага. Ага. достав! Який кросроудс! роутс Аааа! ну це фініш. Я використав цю... суперсилу. сило. Кодік, ти що робиш? Куди ти йдеш? Бем! Ха-ха, під пол хейвон. ти бачив його. Що з ним з ногами случилися? Бо він впав йому на коліна. О, капець. Я не розумію, що від мене хочеться. Фронт heavy attack, in Коди, а, просто хаві так. А я тут думаю... Адреналін Коді Роудса був э, великий. А, бачиш, да, він все одно опять... тобі зробив Коді Крос, чи як там він називається. Крос Роудс. Типа як пересічення дороги. Я поняла, Крос Роудс. Цей мазерфакер мені на коліна впав. Ви бачили це? Бачили. Це ж хто? Столосіко! Вернувся і провів самого спайк. Його ж вигнали! Пішов, бляха, дядько. Це пальцем в шию. pin... акнолледжмент. Окей. Ладно. Він вже достатньо побитий, щоб я його просто... Серьезно? Нет. Садмит. Нет! До дна! Видишь, типа, видишь, Шена сид ⁇ т и кидается. Ты бачишь это? Он цеплячик. Нет, не бравайся. Тебе треба его задержать. Там написано Ким, а бог Садмит. Да я знаю. Пинточный Шена высадил. Сейчас все будет. Да! <гум> Ча все будет! ха О, стан ха ха Гарпун! ты Так я ж фінішер провів. А, это фінішер був. <гум> да, гарпун. Окей, дивиться. О, дай сюда, моє! Да. Ще два? Два титули. Так, в том-то і прикол. Титул против титула? Ні! О, а що? Він ці титули тримав 4 роки. Оба! Так. Да. Ого! Суть в тому, що потім їх об'єднали в один титул. А, він став синь чорним, типа таким. Ні, просто чорним. А, просто чорним. Так. Да. А суть в тому, що він переміг іншого чемпіона. Який. я не пам'ятаю, хто саме був тоді чемпіоном. Ого, скільки відкрили. Типа, як знаєш, титул проти титулу. Ага. Він забрав два титула, і виходить, він ці титули разом тримав. Достатньо довго. А усе, ті... Так, да, всі повідкривалися.